Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ми продовжуємо з вами дивитися міста. Значить, дивіться, тут ви мені писали Генічеськ і Каланчак. Я це вже дивилася. Так? Ну, я подивлюся знов, може, енергетика яка змінилася, да? Енергія змінилася, міста, там, ситуація, це все можливо. Вот. Просто що я вам хочу сказати, що іноді ще розклад не збувся, да? А ми вже дивимося опять. Тобто треба все ж таки дати якийсь час, тим більше я дивилася листопад місяць. Я то сьогодні дивлюся, ну давайте так, якщо ми дивимося з вами листопад, наприклад, да, чи там потім будемо дивитися грудень, вот, щоб ми з вами не передивлялися. Бо зазвичай, коли дивишся на ту саму ситуацію два рази, другий раз карти вже можуть сказати неправду, карти вже можуть віляти. Саме головне таке, саме правдиве це гадання, це коли гадається один раз на ситуацію. Ну і також треба витримувати терміни. Так, ну давайте, Генічеськ. Генічеськ. Що буде відбуватися найближчим часом? Генічеськ. Ви маєте вернутися в Україну, мої рідні, і я зараз насчет вас іде розмови, приймають рішення. На даний момент что-то там еще совсем чуть-чуть может быть, це якщо я вже захватила там буквально вот на днях, да? Вирішується питання. Вот іде Україна, іде до вас ну, как бы в ізоляцію, да, рішати цей конфлікт, рішати цей кризис, забирати погані новини від вас. Дуже велика сила йде. Ну, тут має бути все нормально, тут дуже хороші карти, карта мир, туз кубків, захист, будуть багато емоцій, буде багато радості. По колесу судьбы все повертається, все розвертається, різко повертається, но в саме найкраще, тому що дивіться, в нас, так, дивлюся, видно, чи вам, бачите, чи ви. Тут карта солнышко, поэтому Геническ, я думаю, що в самом найближчим, саме-саме найближчий час, я думаю, все має бути добре, дай Бог, бо зараз питання рішається. Я буду дуже удивлена, якщо ви вже не в Україні. <laughs> Ну, така енергетика йде, розумієте, тут От, перемога, перемога за вами, вам будуть раді, що ви вертаєтеся, вами будуть гордитися, як ви вистояли, вам будуть аплодувати стоя. Миленькі мої, бережіть себе, все буде добре, все буде Україна. А з вами, як завжди, ваша Ольга.